На цьому фото я, молодий ще й юний, це мій синуля, ось, а це мій братик Іван.
Це одне з небагатьох спільних фото зведених братів Івана Василенка та Олексія Газзаві. Змусити брата стати в кадр справа була не з легких, пригадує Олексій.
Ваня з дитинства був не дуже посидючим, м'яко кажемо, скажімо так, геть не посидючим. Ось, тому він любив техніку, ну, гратися технікою. Ну, звичайно, був велосипед, у нього були там машинки всякі різні.
Пригадує, особливо Іван захоплювався старими автомобілями.
Розбирав, збирав, ремонтував, варив, фарбував і потім катався. Це його улюблене. Але оскільки він був такий з руками, тому в нього все добре виходило. І він будувати, він будував. Машина, машина, водить машину, водить машину.
А поза технікою, каже, його душа тягнулася до кулінарії.
Ваня більше кулінарією займався і любив всякі пиріжечки, тому він був чаще з мамою. Я думаю, що він був би класним поваром. От наша мама хотіла, щоб він був поваром, щоб він вступив в кулінарний технікум і таке інше. Спілкувалися частіше просто по телефону. Він в Черкаси приїжджав до мене не так часто, але так був він.
Втім, нині, каже, до брата приїздить уже сам, а їхнє незмінне місце зустрічі – місцеве кладовище. Понад півтора року тому Іван загинув, захищаючи Україну.
Пішов, тому що ворог, ну от ми зараз в Городищі знаходимося, він вже там був десь в районі Тараща, Таращанського району Київської області, тобто це десь 130, мабуть, кілометрів. Але потім його відправили додому, бо до цього він не служив в Збройних силах, мав дві пластини в нозі, тобто просто сказали, йди додому.
Пізніше, каже, до війська долучився вже за повісткою, а після навчання у Великобританії його направили на Донеччину.
Не сильно він розказував, він каже, ну як, брат, вкормлять, поять, не б'ють, якось так, а там видно буде. Пацани класні, все кругом класно, все бомбічне, скажи батькам, хай не переживають.
А вже за місяць служби, каже, рідним надійшла звістка про його загибель.
Зараз можна казати, вони були на заводі. В справці про смерть написано про те, що він загинув від падіння з висоти.
Пригадує, похованням займався тоді ще живий батько Івана. Городищенська міська рада виплатила компенсацію за поховання розміром 20 тисяч гривень. Невдовзі, каже Олексій, батько помер, а за могилою доглядає він. Тепер хоче встановити братові пам'ятник, однак у компенсації на це міська рада йому відмовляє.
Немає коштів, якісь відписки від Городищенського виконкому, якісь незрозумілі речі. Останні в листі, який є Написано було, що у нас немає ніяких гарантій, що Іван Миколайович загиблий проводив час на свій розсуд.
Щоб з'ясувати, чому міська рада відмовляє у наданні коштів на встановлення пам'ятника військовому, ми звернулися до міського голови Володимира Мирошника. На робочому місці його не застали. За словами співробітників, на той час він був у відпустці, тому зв'язалися із ним телефоном.
Коли маються такі випадки, де через різні причини бувають відсутні виплати рідним загиблого, так, відсутніх родичів, які мають право на ці виплати від держави, тоді ми виплачуємо кошти на те, щоб придбали пам'ятник і встановили його. З Василенком у нас трохи інша ситуація. Підстави для виділення коштів на встановлення пам'ятника немає, тому що відповідно до інформації військової частини, де він перебував, я акцентую увагу на слові «перебував», трохи більше місяця він не залучався до заходів з оборони України. Його смерть не пов'язана ні з участю в заходах з оборони України, ні із виконанням його військових службових обов'язків. Про що в нас є відповідна інформація, тому ми це питання обговорили тут в Раді, що відсутні підстави для виплати коштів на встановлення пам'ятника.
Військовий адвокат Олександр Байда розповів, обов'язок держави здійснити виплату за встановлення пам'ятника та поховання загиблого військовослужбовця передбачається статтею 14 Закону України про статус ветерана війни та гарантії їхнього соціального захисту.
Передбачається можливість отримання компенсації за поховання та встановлення монументу загиблого військовослужбовця, який приймав участь в бойових діях. Якщо така смерть відбулася саме внаслідок виконання обов'язків по захисту батьківщини, то в такому випадку така категорія також відноситься до категорії осіб, які, відповідно на поховання яких держава компенсовує витрати на поховання.
Олександр пояснює, отримання компенсації стосується також і військових, які загинули під час проходження служби, а не безпосередньо під час виконання обов'язків із захисту батьківщини. А право на отримання такої компенсації мають як близькі члени сім'ї загиблого, так і особа, яка виявила бажання організувати поховання.
Важливо розуміти в цьому випадку, що для відповідної компенсації договір з похоронним агентством або ж організацією, яка буде займатися похованням, має бути укладений безпосередньо між організацією та особою, яка буде здійснювати таке поховання.
У випадку ж компенсації за встановлення пам'ятника для Івана Василенка адвокат радить насамперед шукати порозуміння, адже питання можна врегулювати в діалозі.
Вважаю, що в цьому випадку потрібно провести адекватну комунікацію з органом, який зараз нам робить відмову, тому що справа стосується загиблого військовослужбовця, який мав намір захищати нашу країну, тому Особисто моя точка зору, що військовослужбовці, які загинули в результаті агресії, збройної агресії Російської Федерації, вважаю, що вони мають мати право на отримання такої компенсації.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.